Так, хлопці, виглядає оранка. Ось такий наглядний приклад вийшов. Неждано, негадано вам зазняти. Так виглядає оранка. Бачите, бачите. Бачите? А так виглядає. Так виглядає щось інше. Не знаю що. Ну, самі оціните, що це таке. Це типа. Ну, це щось типа. Ну, я понял. Мощним трактором ЮМЗ. Ну, це не мощний, так іде кони. Ще бараболь десь взяв, логіство. Ну, це не мощним трактором. Ось таке відорав красиво. Ну, добре зараз. Бачите, лапи в повітрі. Літаю на каточках. Робити грудо. Чорноземіть. Вона літала. Чорноземна. Тут, до речі, колись стара хата стояла, то це мого прадіда частина землі. Орав я тут унію, один раз я знайшов камінь в цьому місці, один раз. Вчора я орав Лемкіном. Бачите, я тут вже повзав. А Лемкін має довгий зуб і знайшов я два камені. Але нічого. Леміш цілий, тому що Френк. А так плуг скаканув, що я думав, що вже без лемішів лишився. Ну, нічого. Якість є якість, леміш є леміш. Говно є говно. Опускаю на задній леміш, вага плуга 400 кг, нічого сі не ломить. Там опускаєте на той оригіналі. Плуг вагою ніхрена кілограм і леміш тільки пик, і зламався.